Днями в Жовтоводській музичній школі відбувся святковий концерт. Об'єднали одразу кілька свят. Це День людей похилого віку, День ветеранів, День працівників освіти, День бібліотекаря та Міжнародний день музики. Тож і вітали цього дня усіх тих, хто до цих свят причетний. А вітала традиційно міська адміністрація. Поряд зі словами поздоровлень міський голова Володимир Абрамов зі сцени ділився з присутніми планами щодо розвитку інфраструктури міста.
Перш за все, я хочу привітати наших освітян. Ми вчора їх привітали, ще сьогодні нічого, можна кожен день привітати тих людей, які вкладають в наших дітей ті знання, які необхідні ним для того, щоб жити і творити. Після них це ветерани. Саме вашою працею було створено наше місто. Зараз, на жаль, нічого іншого не створюється. Тільки в середу зайшов проєкт, єдиний, я так вважаю, на цей час в місті Жовті Води. Будується в нас в місті Жовті Води в перспективі завод серйозний по переробці м'яса. Приблизно триста-чотириста осіб буде працевлаштовано на цей час. Да, оце таке в нас дійсно. Значить, підождіть. На жаль, на жаль, так склалася, склалася ситуація, що всіх інвесторів приходиться тягнути сюди руками, з руками і ногами, прохати, на колінах стояти. Ось тільки, ну, місто Жовті Води таке не дуже інтересно, на жаль. З точки зору інвестування інтересно тим, що є інфраструктура завдяки вашій праці ветеранів. Завдяки тим, що ви створили це місто, є комунікації, є будівлі, в тому числі будівлі, які не зайняті, недостроєні, недобудовані. І в зв'язку з тим є певний інтерес для, в місті Жовті Води. Крім того, мережі інтересні, водомережі, водопровідні мережі, електромережі для місті, в місті Жовті Води інтересні, для інвестора це буде інтерес.
Голова ветеранської організації міста Лідія Кучер отримала звання «Почесний ветеран України». Нагороду Лідія Василівна отримувала від міського голови разом зі словами шани та подяки.
Я дуже пишаю, що я познайомився з керівником Організації ветеранів України місцевої осередку в місті Жовті Води, це Кучер Лідія Василівна. Вона для мене приклад того, як можна, мені слово взагалі ото похилого віку не, віку не подобається, я вам чесно кажу. Мені подобається ветерани, да, ви ветерани. Я коли сьогодні побачив в виконкомі трьох молодих жінок, Пануліну, Говор і Кучер, я розумію, що які вони похилий вік. Це жіночки дуже привабливі. Я вдячний, я вдячний Лідії Василівні Кучер за те, що вона мене, скажімо, є прикладом для мене, як можна навіть вже коли тобі не двадцять, працювати, як за собою вести людей, відповідально відноситись до тих доручень і взагалі бути, бути активним взагалі мешканцем міста Жовті. Я дуже вам вдячний, Лідія Василівна, дуже вам чесно.
Мене повноважили вручити вам нагороду як вшанування того, що ви робите, в тому числі до ветеранів.
Поздоровлення отримала і Катерина Безрукава, яка з недавнього часу очолює міську бібліотечну систему.
Вперше в історії України, вперше в історії міста Жовті Води було проведено конкурс на посади керівників цих бібліотек. І в нашому місті керівником системи бібліотек Катерина Миколаївна, будь ласка, достойно, достойно в відкритому конкурсі ця жіночка перемогла і є зараз керівником бібліотек в місті Жовті Води. Відкритий був конкурс, в режимі, в інтернеті було все, от так. Будемо і далі працювати. Ще раз поздравляю з святами, з тими днями, які сьогодні відбуваються. Музикантам дуже вдячні, музика, ветеранам ще раз за те, що ви зробили наше місто таким, яким воно було. І я, я так вважаю, що воно й буде.
В залі зібрались люди, небайдужі до музичного мистецтва. І, мабуть, найбільший осередок музики в нашому місті є музична школа. Її директор Микола Ярина також був відзначений міським головою.
Я хочу привітати особу, яка, на яких плечах держиться музична освіта, оскільки дійсно це освітній напрямок і культурний, і освітній в нашому місті. Є високі досягнення, в тому числі на рівні України, області. Ви знаєте, в нас є якісь співучі голоси, музика, я такої в Москві, коли навчався, не чув. Тому, Ярина Микола Григорович, я дуже вам вдячний за те, що ви підтримуєте.
На адресу колективу музичної школи надійшло вітання з обласної державної адміністрації. Відділ культури Жовтоводської міськради приєднався до поздоровлень.
Від себе особисто я, звісно ж, так хотіла привітати весь творчий колектив. І в особі директора Ярини Миколи Григоровича я вручаю подяку за сумлінну творчу працю, вагомий особистий внесок у розвиток естетичного виховання учнів, активну участь у культурно-мистецьких заходах та з нагоди Міжнародного дня музики.
Сьогодні я хотіла б згадати ще про одне православне свято віри, надії, любові та їх матері Софії. Нехай завжди над нами будуть як оберіг ці чотири особи. Нехай кожен з вас з вірою, надією та любов'ю йде по своєму шляху. А я б хотіла зараз е, надати слово Ядикіну Сергію Васильовичу, начальнику управління соціального захисту та праці.
Сергій Ядикін розповів ветеранам невелику життєву притчу.
Один путешественник путешествовал по Италии. И автобус приезжает к придорожному кафе. Выходит он, походит в кафе, там много закусок различных, супы красивые. Он у официанта спрашивает: а можно вот такой-то суп? Официант отвечает: а вы с этого автобуса? Он: да. Я вам тогда суп не дам. А почему? А потому что для того, чтобы распробовать вкус пищи, нужно время. А у вас всего лишь десять минут, я могу продать только сэндвич. Так я желаю ведь ветеранам и в жизни также. Вкус жизни познается только со временем. Желаю вам, чтобы вы как можно дольше испытывали этот вкус.
Дорогие присутствующие, <clears throat> в праздники положено что-то дарить. И среди наших активистов есть самые активные, самые, ну, те, которые вопреки всему, вопреки возрасту, вопреки здоровью приходят, что-то делают, занимаются и военно-патриотическим воспитанием, занимаются волонтерской работой. И благодаря поддержке организаций, таких как Управление труда и социальной защиты населения, Управление пенсионного фонда, территориального центра, э, отделения Красного Креста и других, мы чувствуем поддержку. Но самая большая поддержка у нас – это органов местного самоуправления. И сегодня, чтобы наш праздник был завершенным, каким-то законченным под патронатом городского головы Владимира Васильевича. Владимир Васильевич, вы меня простите, я не ожидала, что сегодня будет <laughs> сколько слов сказано в мой адрес. Я вам обещаю, что я буду оправдывать то, что вы, о чем вы сказали. А сегодня хочу поблагодарить вас и сейчас с работниками э, э, городского <laughs> совета ветеранов вручить небольшие сувениры.
Тож більше двадцяти найактивніших ветеранів міста отримали пам'ятні подарунки. А далі розпочався святковий концерт. Учні та викладачі музичної школи дарували присутнім свої кращі твори вокального та інструментального жанрів.
Там блеск от влюбленных глаз, там, там все как в первый раз. Там встретишь ты сказку вновь, там вечно царит любовь. Там, где всюду яркий свет, там, там зла и горя нет, там, там места нет для слез, там твой мир, где все всерьез.
Рано, рано, щоб пісні звенели, щоб пісні звенели рано. Рано, рано, щоб сошки чули, щоб сошки чули рано.